Мир Божий, дорогі друзі, радий вас вітати миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Головний текст наших роздумів сьогодні буде з послання до Филип'ян 2.15. Щоб ви, непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світила у світі. Місія сім'ї виходить за межі родинного кола. Християнська родина повинна стати наочним уроком, який ілюструє переваги істинних принципів життя. Вплив справжньої сім'ї на серце і життя людини значно ефективніший за будь-яку з усіх виголошених проповідей. Молодь, яка виходить з такої сім'ї, передає іншим здобуті знання. Принцип благородного життя приймаються іншими родинами, а їхній піднесений облагороджувальний вплив поширюється на все суспільство. Кожна християнська оселя має випромінювати світло святості. Тоді любов виявлятиметься на ділі. Нею повинно бути просякнуте сімейне життя. Виявом любові будуть увага і доброта, лагідна, безкорислива люб'язність. Існують християнські родини, де цей принцип втілюється в життя. Родини, де поклоняються Богові і де панує справжня любов. З таких домівок вранішні і вечірні молитви підносяться до Бога як запашний фіміам, а його благословення і милості сходять на прохачів як вранішня роса. Усі зможуть побачити, що в такої сім'ї діє сила, яка справляє добрий вплив на дітей і що з ними Бог Авраама. Якби родини так званих християн були створені за правильним релігійним зразком, вони справляли б могутній вплив для добра і справді стали б світлом для світу. Нехай світло святості випромінюється з кожної християнської сім'ї, родини. Якщо світильник, який би малий він не був, постійно горить, він може запалити багато інших світильників. Сфера нашого впливу може видаватися вузькою, наші здібності скромними, наші можливості незначними, а наші засоби обмеженими. Однак перед нами відкриваються чудові перспективи, якщо ми правильно використовуємо можливості, котрі маємо у своїх сім'ях.
Якщо ми відкриваємо свої серця і оселі для божественних принципів життя, то станемо каналами, через які виливатимуться потоки життєдайної сили. З наших сімей потечуть цілющі потоки, котрі понесуть життя, красу і родючість туди, де нині безплідна суха земля. Нехай Господь допоможе нам бути справжнім світлом у цьому світі. Богу за ці слова повіки. Амінь.